Прогноз погоди на 4 червня. Привіт, друзі! 4 червня 2025 року в Україні розпочинається день із сонячним теплом і переважно ясним небом. Хмари з'являтися лише на крайньому заході, де можливий невеликий дощ, а решта країни насолоджуватиметься літньою погодою. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 32, вітер південно-західний 5-12 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон. Почнемо з півночі України, це Чернігів, Суми. У Чернігові вночі плюс 13, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Чернігів огортає ніжним теплом, а ясне небо дарує спокійний настрій. Суми, ніч плюс 14, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Суми тішать свіжим повітрям, а сонце зігріває землю. Поради для туристів. Північ ідеальна для прогулянок і пікніків у сонячну погоду. Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. Продовжимо. З півдня України це Одеса, Херсон, це Миколаїв. В Одесі вночі плюс 18, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Одеса наповнює повітря морською свіжістю, а сонце дарує літню радість. Херсон. Ніч плюс 18, день плюс 32. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Повітря зігріте теплом. Херсон обіцяє спекотний день, ідеальний для відпочинку. Миколаїв. Ніч плюс 18, день плюс 31. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Миколаїв тішить теплом, запрошуючи до активних вилазок. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям. Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк у Львові. Вночі буде плюс 11, день плюс 24. Хмарно, невеликий дощ, вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%.
Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишного настрою. Івано-Франківськ. Ніч плюс 12, день плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск нормальний. Івано-Франківськ дарує свіжий подих, а сонце зігріває землю. Ужгород. Ніч плюс 13, день плюс 25. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5 метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Ужгород тішить лагідним теплом, створюючи приємну атмосферу. Луцьк. Ніч плюс 12, день плюс 24. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 6 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Луцьк огортає м'яким теплом, а ясне небо радує погляд. Поради для туристів. Захід підходить для прогулянок, але на заході тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик для заходу, зручне взуття. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У Харкові вночі плюс 17, день плюс 29. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 50%. Харків зігріває літнім теплом, а сонце дарує радість. Донецьк. Ніч плюс 18, день плюс 30. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 9 метрів на секунду. Відчуття погоди спекотне. Донецьк тішить спекою, запрошуючи до активного відпочинку. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок у сонячну погоду. Загальні рекомендації. Легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький у Києві. Вночі плюс 14, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 55%. Київ огортає теплом, а сонце створює радісний настрій. Вінниця. Ніч плюс 13, день плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск стабільний. Вінниця дарує лагідне тепло, а ясне небо додає легкості. Дніпро. Ніч плюс 16, день плюс 28. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 8 метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. Кропивницький. Ніч плюс 15, день плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-західний 7 метрів на секунду. Відчуття погоди свіже. Кропивницький огортає теплом, а сонце дарує приємний день. Поради для туристів. Центр підходить для прогулянок і пікніків у сонячну погоду.
Загальні рекомендації: легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. Загальні тенденції 4 червня 2025 року в Україні пануватиме сонячне тепло з невеликим дощем лише на крайньому заході. Температура цього дня вища за середню для червня, обіцяючи комфортний час. Коротко пробіжимося по регіонах: північ. Тепло до плюс 26 без опадів. Південь. Спекотно до плюс 32 без опадів. Захід. Прохолодно до плюс 25, дощ на заході. Схід. Спекотно до плюс 30 без опадів. Центр. Тепло до плюс 28 без опадів. Для аграріїв сонце сприятиме росту, але на заході стежте за ґрунтом після дощу. Для туристів і подорожей південь і схід ідеальні для вилазок, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу, зручне взуття. Для активностей пікніки на півдні, пробіжки на сході, прогулянки в центрі. Нехай цей день принесе вам радість і тепло. Бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.